Хорошо. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Місяці підготовки і тисячі викарбуваних кроків у столиці пройшла репетиція параду. «Край благословенний» – нова книга про видатних людей і події Придністров'я. Реанімація медицини у Слободзеї продовжують ремонтувати поліклініку. Роботи коштом фонду капвкладень. Кам'янці завтра чотириста сімнадцять. Як святкуватимемо? Напередодні Придністров'я відвідала виконуюча обов'язки глави місії О Б С Є в Молдові Ізабела Хартман. Теми від переговорного процесу до виборів у парламент Молдови. Говорили і про те, що влада Кишинева скоротила до дванадцяти кількість дільниць для придністровців з громадянством Молдови. У М З С впевнені, це порушує права громадян. Міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв нагадав, як минулого року на виборах президента Молдови придністровцям практично на всіх ділянках дороги створювали проблеми із в'їздом до сусідньої країни. Поліція оглядала і розвертала машини. Міст Рибниця-Різіна нібито мінували, а потім терміново ремонтували. Весь день були черги. Нібито мінували і виборчу дільницю на Варниці. У підсумку тоді Ц В К Молдови оголосила, вибори пройшли без серйозних порушень.
То, что делает молдавская сторона и делала в прошлый год, ограничивая, да, возможность людей для голосования.
Те, що робить молдавська сторона і робила у минулі роки, обмежуючи можливості людей для голосування.
Мы, кстати, до сих пор не узнали и не увидели результатов расследования тех вот э, заминированных участков, каких-то пакетов, которые находили возле ка пэ пэ там на мосту и так далее.
Ми, до речі, досі не дізналися і не побачили результатів розслідувань тих замінованих дільниць, якихось пакетів, які знаходили біля К П П на мосту і тощо.
То есть это та информация, которой молдавская сторона обязана была поделиться и с Приднестровьем, и с другими международными участниками.
Тобто це та інформація, якою молдавська сторона зобов'язана була поділитися з Придністров'ям і з іншими міжнародними учасниками.
Но ни, ни у кого из нас нет результатов этих расследований, что говорит о непрозрачности этого.
Але ні у кого з нас немає результатів цих розслідувань, що говорить про непрозорість. Тому, звичайно ж, обмеження кількості виборців з Придністров'я – це певною мірою побоювання, страхи і небажання чути думку громадян Молдови, які проживають у Придністров'ї.
Поэтому, конечно же, ограничение количества избирателей в Pridnestrovie — это в известной степени опасения, страхи и нежелание слышать мнение.
На зустрічі говорили і про те, що Придністров'я знаходиться в умовах блокади. Молдова продовжує створювати проблеми з експортом та імпортом, заморожені рахунки придністровських підприємств. А переговорний процес у форматі п'ять плюс два Кишинів, як і раніше, блокує. Глава М З С П М Р закликав О Б С Є дати оцінку діям Молдови, які йдуть врозріз з базовими демократичними принципами.
Не только ОБСЕ со посредник миссии наблюдателей базовых участков.
Відкриття виборчих дільниць, переговорний процес і не тільки тема програми «Питання дня».
Поэтому, конечно, медиация ОБСЕ Объяснений мы не получили.
Співрозмовник наших ведучих – очільник М З С Віталій Ігнатьєв. Отже, сьогодні відразу після програми КЕП о двадцять першій нуль п'ять.
Более того, несколько мы направляли не только официальные запросы, мы ставили этот вопрос в
Не пропустіть.
Рішення про відкриття всього дванадцяти виборчих дільниць для придністровців з молдавським громадянством не відповідає принципам рівного і вільного волевиявлення. Таку заяву напередодні опублікував апарат уповноваженого з прав людини в П М Р і звернувся на адресу влади Молдови та міжнародних організацій.
У рамках міжнародного права подібні підходи можуть розглядатися як порушення фундаментальних принципів рівності і недискримінації, закріплених у Загальній декларації прав людини і Міжнародному пакті про громадянські і політичні права. Дії влади Молдови в корені суперечать декларованому курсу на інтеграцію з Європейським Союзом, де верховенство права і гарантії основних свобод для всіх без винятку громадян є непорушними. Апарат уповноваженого з прав людини в Придністровській Молдавській Республіці закликає владу Молдови переглянути рішення про кількість виборчих дільниць, що відкриваються для громадян Придністров'я, усунути дискримінаційну практику відносно них, а також забезпечити відповідність виборчої інфраструктури міжнародним стандартам.
Скорочення кількості виборчих дільниць – ланка довгого ланцюга системного і масового порушення прав населення П М Р з боку офіційного Кишинева. Про це йдеться в заяві спілки «Молдаван Придністров'я».
Розцінюємо цей крок не просто як адміністративну помилку, а як наслідок цілеспрямованої політики Кишинева щодо політичної та громадянської сегрегації жителів Придністров'я та штучного відсікання їх від участі в електоральних процесах Молдови. Санкціонувавши прийняття подібного рішення Ц В К, офіційний Кишинів остаточно і безповоротно розкрив своє справжнє ставлення до сотень тисяч людей, яких на словах називає співгромадянами, а на справі розглядає як людей другого сорту, голос яких не повинен бути почутий. Вимагаємо від влади Молдови негайно переглянути це дискримінаційне рішення і забезпечити відкриття достатньої кількості виборчих дільниць для жителів Придністров'я, що мають молдавське громадянство, виходячи з міжнародних стандартів доступності голосування і необхідності створити прийнятні умови для волевиявлення громадян.
Звернення направили на адресу офіційної влади Молдови, а також О Б С Є, Управління Верховного комісара О О Н з прав людини і правозахисні структури. До головного свята республіки залишилося кілька днів. Найбільш видовищне і масштабне дійство – парад. Він пройде вперше за кілька останніх років. Сьогодні на головній площі республіки пройшла репетиція. Про місяці підготовки і кілометри викарбуваних кроків – наш наступний сюжет.
На центральній площі столиці більше тисячі солдатів. Вони місяцями готувалися, аби виступити на дні народження республіки. Сьогодні репетиція. Потрібно показати вищий пілотаж.
Здравствуйте, товарищи гвардейцы!
Последний парад проводился в две тысячи двадцатом году.
Останній парад був у дві тисячі двадцятому році на честь попереднього ювілею тридцятиріччя.
тридцатилетия Победы в Великой Отечественной войне.
Цього року родзинкою параду є те, що в один стрій з діючими військовослужбовцями стануть захисники Придністровської Молдавської республіки.
В этом году, спустя пять лет, также проводится военный парад, приуроченный к двум памятным датам и юбилейным датам истории нашего государства.
Так ми вшановуємо наших ветеранів, які у дев'яносто другому стали на захист нашої держави.
Это тридцатипятилетие образования Приднестровья.
Цього року на площу вийде двадцять одна коробка. Вперше у військовому параді візьмуть участь захисники республіки. Ну і куди ж без візитівки Придністров'я – роти почесної варти. Солдати, як завжди, показали вищий рівень еквілібристики зі зброєю. І вперше з ними разом курсанти та суворовці.
В этом году
Цього року з ініціативи нашого президента, головнокомандувача Збройними силами, виникла така ідея. В одному строю з ротою почесної варти в плац-параді візьмуть участь курсанти військового інституту і Тираспольського юридичного інституту, а також суворовці і кадети. Весь парад, звичайно, під звуки оркестру. Почали з гімну республіки, а закривали парад новою авторською піснею. Це подарунок оркестру для жителів країни.
Здесь земля, где желаю мира, и все вместе мы — это сила, мы люди этой земли.
Репетирують не тільки військові. Сьогодні уся команда першого Придністровського теж на площі.
Прямой эфир всегда вызов, потому что
Прямий ефір завжди виклик, адже ти як сапер не маєш права на помилку. Почнемо показувати з найпершої дії. Зустрінуть глядачів, звичайно, наші прекрасні ведучі, які розкажуть, що буде відбуватися на площі і що буде відбуватися протягом дня. Парад другого вересня розпочнеться о десятій годині ранку на площі Суворова, а поки попереду ще одна генеральна репетиція першого серпня. Перший Придністровський все покаже у прямому ефірі.
Святкова програма, приурочена тридцятип'ятиріччю республіки, насичена і багата на різноманітні заходи. Розрахована на кілька днів. Наразі повсюдно ідуть репетиції.
Великий зал Палацу Республіки, на сцені державний хор та симфонічний оркестр. Репетирують номери до Дня Республіки. Музиканти кажуть, обов'язково будуть музичні сюрпризи. Один з них – спеціальний гість Саня Кройтор. Решту поки що тримають у секреті.
С ним мы уже выступали, я с большим удовольствием с ним выступлю.
З ним ми вже виступали, і я з великим задоволенням виступлю ще раз з ним на цій сцені. І наприкінці прозвучить «Місія здійсненна» Лала Шифріна. Це американський композитор. Чудовий твір для оркестру. Ось така буде наша програма в цьому концерті. Далі будуть інші колективи.
Будуть ще й танці – Віоріка, Надія, Ритмік Данс, Андронік. Загалом у програмі п'ятнадцять номерів. Концерт пройде першого вересня у Великій залі Палацу Республіки.
Кам'янка готується до свята. Завтра місто чотириста сімнадцять. Вранці о восьмій літургія в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Хресний хід о десятій годині покладання квітів до меморіалу слави. О десятій тридцять ранку в парку Вітгенштейна вручатимуть нагороди кращим жителям міста. Виставки, змагання, фотозони проведуть для кам'янчан та гостей. З шостої вечора святкування продовжиться на площі Леніна. Буде виступ вуличних музикантів, великий концерт, виносна торгівля і святкова дискотека. Оплатити проїзд в міських маршрутках можна тільки картою з першого вересня і в тролейбусах. Для студентів проїзд пільговий п'ятдесят відсотків. Сплатити можна картою будь-якого Придністровського банку. До речі, Ощадбанк розробив програму бонусів саме для студентів. Деталі в сюжеті.
Навчальний рік за кілька днів вже стартує, і разом з ним нові витрати у студентів – проїзд, книги, обіди тощо. В Ощадбанку пропонують рішення – студентську карту з кешбеком на всі покупки.
Оформить ее можно с четырнадцати лет, но
Оформити її можна з чотирнадцяти років, але в присутності одного з батьків і за згодою обох. Вже з шістнадцяти років студент може самостійно у будь-якому відділенні оформити студентську карту, маючи при собі паспорт і студентський квиток. Якщо студентського ще немає, то будь-який підтверджуючий документ про те, що він студент.
Головний плюс такої карти – кешбек три відсотки. Тобто ви оплачуєте проїзд, замовляєте їжу, купуєте зошити, ручки або заправляєте машину. В кінці місяця частина суми повертається назад на карту. І це ще не все. При оплаті студентською карткою діють знижки в магазинах, книжковому та канцтоварів. А ще до карти можна прив'язати пільгу на проїзд. Всі деталі за місцем навчання. Всі витрати і доходи зручно контролювати в мобільному додатку Ощадбанку. На карту можна отримувати стипендію. І перекази від батьків або друзів зараховуються швидко. Оформити таку карту можна в будь-якому відділенні Ощадбанку. Для студентів це зручно, сучасно і вигідно.
Районна поліклініка Слободзеї – довгостроковий об'єкт програми фонду капітальних вкладень. Незважаючи на надзвичайний економічний стан, ремонт триває. Хід робіт завжди на контролі у глави району.
Тоже даже уже и потолки зашпаклеваны. Вот только здесь по- приедет окно, поставим окно, потому что они попросили здесь окно.
Слободзея. Так зараз виглядає кабінет гінекології в районній поліклініці. Свіжий ремонт вже по всьому третьому поверху. Пастельні сірі стіни, плитка, умивальники та гаряча вода. Чистові роботи ведуться вже й на другому поверсі. Шпаклюються стіни, проводять електрику в останніх трьох кабінетах, підключають комунікації. У найближчі тижні закінчать встановлювати стелі.
Этот объект, он очень необходим для нашего района.
Цей об'єкт дуже необхідний для нашого району.
Это районная поликлиника.
Це районна поліклініка. Сюди повинні приїжджати з усіх наших населених пунктів люди і отримувати те лікування, якого вони потребують.
Сюда должны приезжать со всех наших населенных пунктов люди и получать те, то лечение, которое, в котором они нуждаются.
Звичайно, при всіх складнощах, які ми сьогодні відчуваємо, економічний надзвичайний стан, нестача коштів, проте роботи ведуться і вони повинні будуть, ось як ми ставимо завдання, максимум до кінця року, цей об'єкт закінчити і здати.
Конечно, при всех сложностях, которые сегодня мы испытываем, это экономическое чрезвычайное положение, недостаток средств, тем не менее работы ведутся. И они должны будут, вот как мы ставим задачу, максимум это до конца года надо этот объект завершить и сдать.
Ремонтні роботи перемістилися і на перший поверх. Зараз тут повна розруха. Стіни розчистили дощенту, зі стель зняли ліпнину. Все готово до штукатурки. Незабаром ремонт почнеться і в кабінеті флюорографії. Тоді прийом пацієнтів призупинять. Решта лікарів приймають в будівлі районної лікарні. Перевірили хід ремонтних робіт і в будинку культури села Коротне. Тут ремонтують головний хол. Більше двадцяти п'яти років приміщення було завішено мішковиною. Так рятувалися від протягів від старих вікон. Через протікання покрівлі стеля покрилася вогкістю, місцями відпала ліпнина. Зараз все реставрують, планують завершити до кінця року.
Коронавірус повернувся. Захворілих у Придністров'ї дедалі більше. Минулого тижня сто вісімдесят шість випадків, із них тридцять сім дітей. Але лікарі заспокоюють, це не епідемія. Чи змінилися симптоми ковіда і коли потрібно звертатися до лікаря, розповімо далі.
Слободзея. У районній центральній лікарні з діагнозом коронавірус лікується Євдокія Шулянська. дев'ятнадцятого серпня жінці стало погано. З'явилася задишка, біль у грудях та сильна слабкість у ногах. Наступного дня викликали швидку.
Приехали, посмотрела.
Приїхали, подивилися, кажуть, у вас температура. А я думаю, як температура? Міряє тридцять сім і дев'ять. Каже, це вже погано для вас. Взяла ще тест і каже, ходімо до лікарні, мені здається, у вас ковід. Я аж у шоці була, думаю, звідки в мене таке взялося. І дякую, відправили мене. Спершу був кашель, була задишка сильна. Перший день, другий, десь три дні так.
У лікарні ковід підтвердився, і таких історій у Придністров'ї все більше. Лише за минулий тиждень сто вісімдесят шість хворих. Це вчетверо більше, ніж тижнем раніше. Але лікарі заспокоюють, не варто переживати. Зростання ковіда було і минулого серпня.
У нас получается за тридцать четвёртую неделю.
У нас виходить, за тридцять чотири тижні минулого року було зареєстровано чотириста сімдесят випадків захворювання на коронавірусну інфекцію, а зараз сто вісімдесят шість, у шістдесят відсотків різниця. Це, скоріше за все, пов'язано з тим, що більше контактів. Зараз діти вже починають контактувати і у зв'язку з цим.
Епідеміологи кажуть, зараз хворіють на новий штам, але симптоми коронавірусу не змінилися.
В Молдове появился новый штамм.
У Молдові з'явився новий штам, стратус називається. Він менш агресивний, ніж попередні штами коронавірусної інфекції. Це насамперед симптоми ГРВІ йдуть. Ми починаємо спостерігати симптоми загальної інтоксикації, підвищеної температури. І насамперед ми йдемо та звертаємося до лікаря.
За словами лікарів, епідемії немає, а щоб знизити ризик зараження, медики нагадують про правила. Частіше миємо руки, прикриваємо ніс і рот при кашлі і дотримуємося соціальної дистанції.
Про земляків, які зробили внесок у розвиток Придністров'я, важливі дати та події. Книгу «Край благословений» напередодні презентували у Палаці Республіки. Авторка – журналістка Світлана Піроженко.
Там о тридцати четырёх.
Там про тридцять чотирьох людей Придністров'я, різних абсолютно, але які зробили величезний внесок у створення, становлення та захист Придністров'я. тридцять чотири чудових і керівників, і просто людей таких чистих, відкритих. Серія «Твої люди Придністров'я», а наш край благословений. У нас немає національної ворожнечі. І взагалі у нас не населення живе, а народ. Народ з великої літери. Ось про цей народ у цих статтях.
Тираж видання всього сто примірників. Електронну версію вже можна прочитати на сайті Держслужби управління документацією та архівами.
Это документальное издание.
Це документальне видання, у якому розміщені архівні документи як історичні джерела, як підтвердження, закріплення конкретного факту. Ідея такого видання виникла давно, але коли оголосили двадцять п'ятий рік роком придністровського народу, вирішили показати, хто така придністровська людина, хто такий придністровець і як розуміти, як позначити придністровський народ. І ми вирішили передати цю ідею шляхом публікації репортажів, інтерв'ю відомого кореспондента.
Книга стала третьою в серії «Твої люди Придністров'я». Всі видання також є на сайті Держслужби управління архівами.
Про Біблію та моральну психологію, історію християнства та православ'я. У Тирасполі стартують курси з основ православної культури. Їх проводять із дві тисячі дев'ятого року.
Мы стараемся нашими курсами вернуть людей.
Ми намагаємося на курсах повернути людей у русло правильного розуміння православного віровчення. Це для віруючих. Для невіруючих ми показуємо взагалі, що означає віра, якісь основи, що вона дає в житті, чи потрібна вона, чи не потрібна, пояснюємо. Далі людина, якщо вона не віруюча, може сама вирішити.
Курси безкоштовні, заняття стартують третього вересня. Їх проводитимуть у бібліотеці Собору Різдва Христового раз на тиждень. А після закінчення курсів – іспит. Слухачам вручать дипломи. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.